першого жовтня повинні були судити обвинуваченого у побитті сумського журналіста Євгена Положія. Утім, обговорити матеріали справи не вдалося. Засідання тривало кілька хвилин. Усе через те, що до зали не прийшов прокурор справи. Він надав суду своє клопотання, мовляв, під час слухання знаходитиметься на другому судовому засіданні.
Повторивши виклик всіх учасників процесу і учасникам процесу бути готовим на цілий день.
Тобто ви, ви хочете сказати, що ми допитаємо потерпілого?
Ну, ми р- визначимо обсяги порядку доказів і допитаємо, кого потрібно. Обвинуваченого будемо допитувати. Всіх визначимося з порядком.
Нагадаю, останнє судове засідання відбулося двадцять четвертого вересня. Тоді журналіст заявив, що вимагатиме від обвинуваченого моральної компенсації у розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Побили Євгена Положія у квітні минулого року у власному гаражі, нападників було двоє. Наступне засідання тринадцятого жовтня о десятій рівно.